І сміх, і гріх. Вітаю вас, дорогі мої друзі. Грибна епопея в мене продовжується. Купила в сусіда гриби. Різні. Бачите, от такі гриби в нас називаються маховички. Руки грязні ще від тих грибів. Потім в кінці вам покажу. Тільки закінчила, слухайте, їх варити, повідварювала все, виставила на балкон. От, з сусідом созвонилася, а він приніс тільки гриби. І каже, можу продати. А я ж така захламна до грибів, не відмовилася. Гарні, подивіться, такі маховички. І цей сусід мій дуже гарно збирає гриби. А оце рядівки. Знаєте, цей гриб рядівка, він є і такого фіолетового кольору та рядівка, і є ще біла. Ну тут такі сіренькі. Колись я такі гриби збирала, в нас є такий санаторій «Ровесник». О, бачу маслючок. От там водяться оті гриби рядовки. Він теж ходив тут через міст в наш ліс. Так. І думаєте, що то все? Ні, не все. Ой, які гарнюні манюні. Зараз вивалю, покажу. От маслючок, хтось його їв, бачите, багато тих маховичків. Ну, їх легко чистити. О, бачите, я казала, бачите, от рядівочка така фіолетова теж. Так, ну все, не буду ковирятися, то я вже сижу в залі, де тепліше. Так, ну і от подивіться, ще пакет опеньок. Зараз я їх висиплю, приготувала корито. От, бачите, вивалила ці опенічки. Так що аж заклала вушка в мішкові. Оцілий такий тазик. Ой, буду до ночі, певно, перебирати. Зараз вже 17:44. Папушка, папушка, не спати. Ой, я вам кажу. Ну, люблю я гриби, дуже люблю. Що поробиш? Задоволена отими маховичками, рядовочками. Я їх окремо буду чистити. От. І варити теж окремо. Ну, все, приступаю. Як то все повідварюю, вже вам покажу. І ті перші, скільки вийшло, і з тих других.